Вітаю, з вами Саймон та канал Є-Знання. Ласкаво прошу до нового заняття. We really continue this very important lessons. Отже, що ви почули? Бачите, не так просто перемикатися з однієї мови на іншу відразу ж, але це поки що. Потрібно до цього звикати. Я сказав, ми дійсно продовжуємо наші дуже важливі уроки. Вчіться самостійно сприймати на слух голос, ми саме цього і прагнемо. Давайте вивчимо нові слова. Як сказати «побачимося»? See you. See you. Можна сказати «бувай, побачимося». Bye-bye, see you. Bye-bye, see you. Побачимося скоро. See you soon. Soon – незабаром. See you soon. Дуже корисні фрази, запам'ятовуємо. Незабаром буде наша контрольна робота. Отже, перекладаємо далі. I want to do it now. Я хочу це зробити зараз. I want to do it now. I want to know English. Я хочу знати англійську. I want to know English. I want to speak English. Я хочу розмовляти англійською. I want to speak English. I want to know English better. Я хочу знати англійську краще. I want to know English better. I want to speak English better. Я хочу говорити англійською краще. I want to speak English better. I want to speak English very well. Я хочу розмовляти англійською дуже добре. I want to speak English very well. Подумайте, як ви скажете таке. Я хочу дуже добре знати англійську. I want to know English well. I want to know English well. I want to learn English. Запам'ятайте цей точний вираз. Я хочу вивчити англійську. I want to learn English. I really want to learn English. Я дійсно хочу вивчити англійську. I really want to learn English. I want to learn English here. Я хочу вивчати англійську тут. I want to learn English here. Добре, давайте далі. I want to learn English online. Я хочу вчити англійську онлайн. I want to learn English online.
I want to learn English with you. Я хочу вчити англійською з тобою. With you – з тобою, з вами. I want to learn English with you. I want to understand native speakers. Native speakers – носії мови. Я розумію носіїв мови. Ну, я хочу розуміти носіїв мови. I want to understand native speakers. We want to understand native speakers. Ми хочемо розуміти носіїв мови. We want to understand native speakers. I want to be here. To be – дієслово бути. Я хочу бути тут. I want to be here. I want to be there. Я хочу бути там. I want to be there. I want to be there now. Я хочу бути там зараз. I want to be there now. I want to see it. Я хочу побачити це. I want to see it. I want to know it. Я хочу знати це. I want to know it. I want to be happy. To be happy – бути щасливим. Я хочу бути щасливим. I want to be happy. We want to be happy. Ми хочемо бути щасливими. We want to be happy. Добре, продовжуємо. Не забувайте про ваш конспект, записуйте нові слова туди. Отже, I want to go there. To go there – йти туди. Я хочу піти туди. I want to go there. I want to travel. Я хочу подорожувати. I want to travel. They want to travel. To travel – подорожувати. Вони хочуть подорожувати. They want to travel. I want to visit this place. To visit – відвідати. Я хочу відвідати це місце. I want to visit this place. I want to visit this country. Я хочу відвідати цю країну. I want to visit this country. I want to visit this city. Я хочу відвідати це місто. I want to visit this city.
City – це місто. Є ще слово town, зазвичай воно означає невелике місто або центр міста в низині, downtown. Downtown – це центр міста, оскільки раніше річки, той же Лондон, який з латини переводиться, ну, на латині Лондініум, це пологе місце, низина або пойма ріки. І, власне, міста розташовувалися туди біля річок, і центр міста зазвичай був у низині, тому downtown – це центр міста. Або town, власне, від цього ж моменту пішло, що, ну, тоді міста були не дуже величкі, тому ось приблизно так. Можливо, я десь в чомусь помиляюсь, але запам'ятайте, city – місто, town – невелике місто, downtown – центр міста. Отже, we want to visit this place. Ми хочемо відвідати це місце. We want to visit this place. They want to visit this country. Вони хочуть відвідати цю країну. They want to visit this country. I know you want to visit this city. Я знаю, що ти хочеш відвідати це місто. I know you want to visit this city. I want to live in this country. Я хочу жити в цій країні. I want to live in this country. I want to train. To train – тренуватись. Я хочу тренуватись. I want to train. I want to train more. Я хочу тренуватися більше. I want to train more. Добре. Давайте далі. I want to do this exercise. Я хочу робити цю вправу. I want to do this exercise. I want to do that exercise. Вибачте. I want to do these exercises. Я хочу зробити ці вправи. I want to do these exercises. Складне слово, я сам іноді плутаюсь. I want to do these exercises every day. Я хочу робити ці вправи щодня. I want to do these exercises every day. I want to read books. Я хочу читати книги. I want to read books. I want to read English book. Я хочу читати англійську книгу. I want to read English book. I want to help you. Я хочу допомогти тобі. I want to help you. I really want to help you. Я дійсно хочу допомогти тобі. I really want to help you.
I want to live here. Я хочу тут жити. I want to live here. I want to live there. Я хочу жити там. I want to live there. They want to help me. Вони хочуть допомогти мені. They want to help me. I see you want to help me. Я бачу, ти хочеш допомогти мені. I see you want to help me. Добре, ну і ще кілька виразів наостанок. I want to understand it. Я хочу це зрозуміти. I want to understand it. I want to understand this lesson. Я хочу зрозуміти цей урок. I want to understand this lesson. I want to watch this channel. Я хочу дивитися цей канал. I want to watch this channel. I want to watch this channel every day. Я хочу щодня дивитися цей канал. I want to watch this channel every day. I want to watch this video. Я хочу переглянути це відео. I want to watch this video. I want to watch these videos. Я хочу переглянути ці відео. I want to watch these videos. I want to watch all these lessons. Не, all these videos. Там і lessons далі буде. Так, I want to watch all these lessons, all these videos. Я хочу переглянути всі ці відео. I want to watch all these videos. I want to watch all these lessons. Я хочу переглянути всі ці уроки. I want to watch all these lessons. I want to do all these exercises. Я хочу зробити всі ці вправи. I want to do all these exercises. I want to read all these books. Я хочу прочитати всі ці книги. I want to read all these books. Добре, як бачите, ми починаємо поступово прискорювати наш темп навчання, тому не забувайте добре опрацьовувати всі уроки грамотно. Далі у нас буде урок практики. Зверніть увагу на нову лексику, не забувайте самостійно повторювати та записувати слова у конспекти. Незабаром у нас буде контрольна робота з усіх уроків. Урок закінчено. Ну і підпишіться на цей канал, поставте вподобайку або файник цьому відео, напишіть будь-який коментар, поділіться цим відео з друзями та знайомими. Зробимо разом українську освіту більш доступною та найкращою. А також в описі до цього відео ви можете підтримати наш проєкт копійчиною. До побачення!